Близько чотирнадцяти тисяч євреїв було знищено під час Другої світової війни на Сумщині. За інформацією старшої наукової співробітниці краєзнавчого музею, це третина від усього загиблого цивільного населення області в ті роки. Сьогодні у світі вшановують жертв Голокосту, масового винищення нацистами окремих етнічних груп. У Сумському краєзнавчому музеї відкрили документальну виставку, створену з копій фотодокументів обласного архіву.
Встановлені пам'ятники на території Бабиного Яру. Ось пам'ятник дітям, страченим Бабиному Яру, пам'ятник нашій землячці, уродженці міста Ромен Тетяни Маркус, яка була учасником підпільних організацій, що діяла в місті Київ. І, на жаль, також в Бабиному Яру вона була страчена. Пам'ятник ромам, які також були страчені в Бабиному Яру. Також ми можемо побачити пам'ятники, які встановлені на місцях страти і поховання єврейського населення саме на території нашої Сумської області.
За словами співробітниці благодійної організації «Сумський єврейський фонд «Хесед Хаїм» Тетяни Мирської, вшанувати пам'ять загиблих євреїв планують шостого лютого біля пам'ятного знаку на Сумському центральному кладовищі. Саме того дня в сорок другому році в Сумах за кілька днів стратили близько тисячі євреїв.
По рассказам наших э, ну, старых жителей Сумы, к сожалению, никого уже практически нет живых, это были где-то шестое, седьмое, восьмое февраля. Есть сведения двадцатое февраля, есть даже сведения четырнадцатое. Во всяком случае, это было, ну, в первой половине февраля. Община сумская, может быть, была не столь многочисленна, но здесь были евреи, жили коренные евреи. И, в общем-то, все были практически расстреляны э, вот в эти дни. И их расстреливали э, большинство, это был кирпичный завод, вот там, где сейчас, приблизительно там, где сейчас находится станция переливания крови.
Вшановувати пам'ять загиблих на міжнародному рівні цього дня почали з дві тисячі п'ятого року. двадцять сьомого січня сорок п'ятого року були визволені бранці найбільшого концтабору Аушвіц. За інформацією Інституту національної пам'яті, жертвами Голокосту стали шість мільйонів європейських євреїв. На території України загинули півтора мільйони.